Диви, як їх не по... О, ого, Сережа, тут грибний рай.
Ого, а їх тут грибний рай. Ого!
Дивися.
Все в грибах.
Диви, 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 подиви.
На що дивитися?
На очі. Он дру ту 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 туди, воно далеко, скільки їх торчить.
Зараз будуть повні корзини.
Капець.
Капець.
Диви, які вони великі.
А ну. Ох, які красуні.
Я вже всю буду складати.
Так, Валя вже складає, дивіться, скільки їх. Раз. А дивіться, стільки цих грибів. Все у них дійсно. Дивіться, як класно як. Вон, які вони гарні. Світло такі, шапочки в них світленькі. Їх тут дійсно дуже багато. Ось. Ось, дивіться, скільки. Ох. Ох. Ось. І ось. Ох, які вони. Дивіться, по два, по три. Ось ще два. Ух.
Ой, ножа викинула.
Клас. Це воно. А ось ще великий є. О, такий. І такий. Так. О. Ох. О. Це. Ось. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми з Валюшкою удвох йдемо бороздити Ометинецькі левади. Тобто йдемо в пошуках білого гриба. Тому, друзі, приєднуйтеся до нас і будете допомагати нам їх збирати. Ми збираємо, ви дивитесь. Отака колективна робота. Валюша моя обирається, набралася чогось такого. Я вже знайшов перший гриб. Перший такий грибочок класний я вже знайшов. Ось він. Ох. Отакий підберезничок чудовий. Красивий. Супер. Уже є початок. Отак то. Так, і Валюшка моя знайшла грибочка. Ой, який маленький. Ну то класний. Ну нічого, початок уже є.
Меншенький.
А, а ось дивіться, який красунчик. Ага. Оп.
О, Сережка, туди йди, там два.
А он іще є. Це ти про це й говорила?
Ні, ближче до мене.
Ох, ще один. Валюшка ще знайшла парочку екземплярів. Дивіться, які вони довгоногі.
Ну, це вже
Так. Ось іду до Валюшки. Бачу ще два.
Я до тебе, да? Ні?
Ось.
А, да, вперед ще йде.
І ось ще одненький, молоденький.
Сережка, оце я не знаю. Ну, вроді, що такий.
Ось. От.
Я просто далі точно не
Чотири. Чотири таких красунчики.
Я навіть ось... А, воно я бачу.
Знайшла? Так, ну.
Ось диви.
Перелазю через гілки. Так. Оце да. А ось який ще Валі класний. Ой, то класний. То біжи вирвай його.
Біжу, біжу.
Валюша, біжу, біжу. От. Така полянка підосичників, підберезників.
Це й гарно. То це підберезочки підосичні.
А он які класні. Валя, їх тут повно. Де нарізати, бо я корзину свою забув.
Де? А, ось манюнький.
Так.
Куди ти дивишся? Я сюди дивлюся.
Ось маленький. Ось маленький.
Ой, він трошки червивий. А от паразит малий.
А он, дивися, прямо перед тобою які.
Ага, ой, два.
Там дуже гарно. Там не два. Ось, диви. Почнемо з цього.
А, три.
Там чотири вже. Ось, раз.
Що це я так стогну?
Знаю.
Ще трохи. Лізла.
А там ще.
Ой, я той бачу, і той бачу.
Да.
Таке мале. І вже черви. А тут а два. Диви.
Ага.
Красунечки, манюненькі.
Маленький такий.
Що ти сказав?
І ще один.
Ой, красунчик. А ось. Цього я, напевно, не бачила. О, той чистенький, бач.
От так. Класно.
А ти...
Що?
А мені казали, що ще десь тут був.
Ні?
А он є в кущах.
А, є. Ти я сліпий.
Бачиш?
Да, бачу з головою такою.
Погризаною.
Там їх два.
Ой. Черво. Червовий хотіла сказати. Його хтось бідного підгриз.
Ну це красивий.
Угу. Диви.
А, ох, оце то клас.
Ось два. Он три.
Ого! Тут багато.
Он два.
Дивіться, яких вона мені показує два. Красавці.
Далі йди ось три, далі туди два.
А ще де?
Ось.
Ага.
Залазь сюди, тако обходь. Он якийсь маленький засевондрений. Тому два.
Так, ось три. Дивіться, які. Ох, які вони чудові. Он більший. Так, десь ще казала є. О, Валюша, тут їх чотири.
Ну, я поки два бачила.
Пі... Дивіться. О, які. Клас. Вон. Які ноги довгі. Це туди.
Валюш, тут аж чотири штуки.
Ну там вони такі гарні торчать.
Дуже гарні. Валюша гарні грибочки знайшла. Ну я зараз тут біля неї теж пошукаю. І я вже знайшов. Ось один. Я зразу їх бац. Готовий. Ось ще один. Валюш, бачиш, в мене теж є. Ох, який. Які вони. На довгих ногах такі. А ось є іще один. Оп. Зламав. Хорошенький. А ось і гарний уже. І не один. Тут теж ціла полянка. І ще один. Дивіться, які вони. Чудові. Чудові підберезнички. Ну, в нас кажуть на них ще підосичники. Тому що в основному вони ростуть в осиках. Тут осика. От. Шапочки такі сірі, а є шапочки біленькі. Ось. Це скільки я їх тут напузирив. Валюш, обрізай мої оці.
Я хочу обрізати.
О. І що в мене диви які. Бачила?
Угу.
Класні. Ось який ще. Є ще, да? Ось в мене який. А в тебе? Ого! <laughs> Грибулька, як ноготь. О! А ну покажи цього красення. Ну дійсно класний. Клас.
Ти його не бачив, ти того бачив. А он два, три.
А я, дивіться, які тут ось грубоногі. В цьому місці завжди ростуть такі грубоногі. А ось дивіться, яких ще два. Ох! А ось збоку ще й третій. Оце то краса. Гарні, справді гарні грибочки. Валя, тут їх чотири. Ззаді ще один. Так. Все, ти вирізаєш, а я шукаю. Жменьку назбирала. Дала маленьких мені.
Чисті.
Чисті гриби. Великі чисті. Давай.
А малі, бачиш?
От. Да, великі чисті гриби. Я також бачу гриби. Оп, не аж кашкет злетів. Від того ж я біг по них. Дивіться, ось раз забираю гілочку. Є. Оп. Так, одненький є. Тут я ще десь бачив. Я ж не одного бачив. Бачив кілька. Но вони дуже никаються. Урвав одного, другий сховався. Так, рухаюсь далі. А дивіться, чи сховався? Ну от як попробую його побачити. Зверху в ньому щось є. Так, ось дивіться. Ще два.
О, за патиком зразу. Раз. Два. І це ще не все. Тому що тут є ще. Ось маленький. Оп, давай викручуйся. Ось підламався. Так, ще один. Сюди його. Так.
Ще один.
А я цього пропустив. Я його шукав, я не знайшов його.
<laughs> Я за тобою буду забирати.
А он ще один. Ой, Валь. Да, цей, а далі ще є один.
А. Це ти, щоб я по корчах лазила, мене взяв?
<laughs> Да. Ти менша. Що, доганяєш?
Да.
<laughs> От так ми переходимо з одної левади в іншу. От так помаленьку. І вже одна корзина у нас є.
Що ще?
Так, ось. Синячки, красавчики. Чистесенькі. Так, Валюша тут ріже, а я отут. Тих дубовичків трошечки. Ах, красий. Ще один. Ох ти що, як він укорінився. Ох, класний. Ох, Валя знайшла якого.
Ой.
Якого красавця. Дивіться, білий. О, класний.
Ой, його трошечки тут підрубав хтось.
Ну нічого. А де ще?
А он.
А он який маленький. Да. Оце клас. Це красивий. Ось маленький ще білий.
Забери його. О, маремуха.
Валя маремуху знайшла. Ось дивіться, який. Валюша маремуху знайшла. О, яка класна.
Уху!
А не було ще.
До синячків.
Так, це до синячків. Так, це ми вийшли на таку поляну. Подивіться, яка краса. От поляна. Де-не-де є дерево, дуб в основному. І вже Валя відзначилась. Зразу. Кибац і є. Ну, по цьому горбочку можна походити. О, дивіться. По цьому горбочку і я знаходжу щось. От такого білого грибочка. Я також знайшов. Ось, великий, але на сушечку. Білий. А ось дивіться, зразу коло білого є ще і два жовтих. От. Один, а ось і другий. Ох, які класні. О. Білий, ось різ, і зразу два жовтих. О! Це ще не все. А ось який красень.
Дивіться. Внизу подивився вниз. Тупо на території, де нема зовсім дерев. Ось. І є він. Дивіться, в травичці. Красавчик який. Ох, класний. Біжу, бо Валюшка щось там знайшла.
Один, я його вже побачила.
Ой.
А ось дивись.
Клас. Дивіться.
А, і ще цей я знайшла, що ти казала, казала, що ти подивишся на нього.
А ну, ох, який класний. Хм, да, це дійсно класний. А це чудо яке.
Бачиш, яке чудонько, я його.
Ого. Викрутила.
Ой, а ну того візьми покрути.
Тако. Так, і ось який. Дядько, цей такий грубоногий. Ох! Слухаєм.
Та я вони тяжко вириваються.
Тріщить як. На, Валюша. Дивіться, красень. Да, це дійсно класно.
Угу.
Панове. Так, зустрілися з Валюшкою. І зразу стали, говоримо, а вона така: о, білий!
Я подивилася.
О, білий!
Який який корінець обрізав.
Дивіться, а він не один, а, а їх тут аж три. Дивіться, оп!
Ну, ти казав, тут нема.
Ха-ха! Ай, йо-моє, а я думав, тут нема. Ми вже так пройшли цей горбок, спустилися, обходили.
А ось дивися.
Диви, і ще один.
Лізуть.
Ну це, вони тільки з'являються, дивіться, класно. Да. Круть, круть.
Ну, це не це не Синичка є такі, да?
О. Ось який. Ще сунички є?
Угу.
Нічого собі, в серпні ще сунички є. Я вже дивувався, коли в липні їх збирав, а це ще й в серпні Валя знайшла.
Вирву перед тобою.
<laughs> Який красивий.
І це нормальний.
<laughs> Нормальний.
Диви, нажимаю, синього нема.
Да. Це не гірчак. Це не укорінений, це боровик жовтий.
О,
Отак ми перевіряємо. Хорошо. Ось дивіться, ще один. Валя каже, йдемо туди, де є гриби. Ну я гриби ж то знайшов. Їх треба шукати, звичайно. Але це красиві, жовті. Ох, супер. Так, ось ще один маленький, але дуже дивний і чудовий. Так, ну треба провіряти, хоча зразу яскраво жовтий, такий яскраво жовтий колір свідчить про це, що це боровик жовтий. Бо шапочка в нього така білувата, дуже схожа на боровика укоріненого, який дуже гіркий. Ну це жовтий. Легенько притиснули, не синіє, значить він.
це, напевно, біль.
Да, класні. Ого, які. Да, дивіться, два таких красавця. А ну, корчани їх. Ще собі в торбочку.
Ой, що, може його вицелочити?
Ого, хорошенький.
О, ярочку, де вологи побільше.
Бачиш?
Ну, Валюш. Да, це краса.
Це я чи гриби?
<laughs> Все краса. Да. Валюша знову в ударі.
О, і білий чорний.
А яма. Дивіться. Біленький.
Білий чорний я його.
Вона називає білий чорний, дивіться, два чи три.
О, ну диви, он твердень.
А, а ось ще є. Да, Валюнь. Дивись, ще один. А ось іще один. Ха-ха. Класно. Хороший лісок. Хороший ми забралися лісок. От такий. Так, а ось ще є. Зразу ми не всі побачили. Ще два штучки. Тут внизу, оп, трошечки його слимачок погриз. Але цей гарненький. Такий боровичок. Ось дивіться, ще їх стільки.
А це не воно, що воно?
Воно. Дивіться, ще маленький такий Валя викрутила.
Це не білий чорний.
Він.
Да?
Це він. Ось, о, дивіться, ще два. Це ще не все, що ми бачили. О, краса яка. Ось внизу є. Це такий ярочок маленький. Тут цих грибів наросло. Тьма тьмуща. Ну, ще цей. Думаю, ну все. Ще є. І так ходим, ходим, ходим. А диви, що ось. О.
Ух ти!
Розгортаю. Дивіться. Оп, яка сім'я. Стільки їх тут.
Класно.
Дивіться, красота.
Я ще не бачила.
Бачите? Яке чудо.
О, яке чудо, да, чудо, чудо.
На оцього почисти. <laughs> Класний.
Маленький ось білий.
Ага. <laughs> То не білий. А оце то прикольна сімейка зараз. От, от така сімейочка. Люша знову відзначається. Оце красень. Це красивий.
Бінго.
Бінго. Да, хорошенький, білесенький.
Перше місце. Ой. То ще того познімай, що я знайшла.
Так, ще грибничку засип.
О,
І зразу, дивіться, піднімаєш очі. І я бачу. Он він. Ще один. Який красавчик.
то перший, да.
Спочатку побачила його. Дивіться, ну ліс чистесенький, все видно. Ну і цей грибок стоїть тут як красунчик ідеальний.
Красунчик, диви, який. О, який.
Слимачки навіть не погризли.
Угу.
Да, красунчик.
Бачиш, о.
Ну, да, дуже красунчик. Класний.
Добре, що ти мене взяв з собою.
Да. Валюша, морви, це твій.
Я тобі хоч грибів насобираю.
Обрізала одного і зразу другого.
Да-да-да.
І вже верніше третього. Добре, що взяв, ти хоч грибів назбирає, поки я тут бігаю. Тут. А ось дивіться, скільки грибочків.
Ого.
Трохи вже є й старих.
Ой, це хороше.
Диви, а це жовтенький. Да. І дивіться. Ось. Ось.
Ось, ось. А, це ні. Дивіться, тут три грибочки, тут ще є. Так. Ну, видно, що їх трошки й мишки пошкрабали, але грибочки є. Валюня моя нарізає. Завеземо тьоті Люді.
Бабулька.
Бабулькам віддамо. Ми нарізаємо грибів і віддаємо бабулькам. Ті, що в ліс уже не можуть йти. А це дивіться, який красний. Також забарвлення біленьке таке. А знизу жовтенький. Але він такий салатовий типу. І зараз я притисню. От. Він посиніє, бачите. Це боровик укорінений, дуже гіркий. Якщо не хочете зіпсувати всі гриби, які ви назбирали, то краще його в кошик не брати. Отакого гриба в кошик не беремо. Ось знову. Ну, в цій частині лісу дуже багато боровичків. Зараз жовтенькі. Он вище бачу дубовичка такого. Ось він крапчатий. Дуже класний. Красивий, чистий, хороший дубовичок. І так помаленьку назбируємо грибочки. Он подивіться. Далі. Тут говориш, а тут бачиш їх. Оп. І ще один. Ось така краса у нас на даний час в нашому лісі. Так. Є. В одному місці чотири. Так, ось іще є. Зараз заберу цю ломаку. О, забрав. Один. І біля нього молоденький, маленький другий. Так. Два. Як бачимо, тут в основному білий, жовтий і дубовик крапчатий. Ось уже. І я ще доставляю свої. Бо ми так збираємо все окремо.
Ой, викинула твого вообще.
Сюди сині і жовті. Вже бачите, знову таки в нас ще одна корзинка наповнюється. Ох, краса яка. Всі жовтенькі і синенькі. Да, синенькі. Красота. Знову вийшли в такий гарний ліс. І тут ось е, тоненькою такою ножкою. Ну все ж таки білий. Так.
І вон, дивись, дивись.
Ох, да, як дубки.
Люди познімай, диви, які гарні.
Дивіться, який ось. О.
Я казала, що треба сюди піти.
Ось який він.
Ой, я в дитинстві тут любила збирати білі.
Да.
Ой, які гарнюні.
Гарний. А оце який. Також класний. Оп. Відламався. Ну, гарний. На, Валюша.
І тут я знайшла.
Так, і той ти вже точно знайшла. Це зовсім класний. Да. Це такий боровичочок. Ох, який красунчик.
І бач, корови тільки що прогнали.
Малюха, крути.
Прогнали корову. Ого, яка балабуха є. Це чорний білий?
Да.
Чорно-білий.
Ага. Що тут в тебе? В тебе вже майже повний кошик білих.
Да.
Класно.
Куда?
Вон, на дорозі.
А ось ще.
Один. Ось який красава. Ось ще їх, я не знаю.
Це старий.
Зо три штуки. Ось який він. Тут три сплилося. Прикольно. Просто серед дороги. А ну, Валюш, крутни.
А це що, білий?
Це білий, да.
Ого!
Подиви. Хо-хо. Оце біляш.
Стежишся.
Да.
То давай той рви.
Чисто он на дорозі.
А я щось.
І цей ще один такий. Красава! О, дивіться, їх тут три в кучі. Просто зрослись шапкою. Так, ось знаходжу ще одного біленького такого гарнюнього. Ох, красень. А ось біля нього є іще один. Буквально в кількох метрах нижче. Ще побачив. Якраз уже, як кажуть, додому йде. Це ще на коня такий красавчик. Ці жовтенькі, які ж вони гарні. Просто вже йду додому. Вже майже не зупиняюся. Ну як не зупинитися, коли є отакі красавці. От. І собі ростуть. О, вже три. Хм, класно. Он, піднімаюсь. Ще є. Їх вже більше стає. Цей вламався. Он є ще один. Оп. Супер. Так, і корзина в мене вже майже повна. Ну, не можу пропустити. Стільки вже нарізав. Тут жовті і сині. Тобто тут боровик жовтий і дубовик. І ще оці. Зараз складу і вже точно йду.
Заглядай.
<laughs> Сьогодні мій товариш збирав кращі гриби, чим я. Валюшка сьогодні була в ударі. Друзі, дякуємо всім за перегляд. Гарних вам грибних походів. Бувайте здорові!
Пока-пока.
Пока. Заморилися, що капець. Все, як бачите, загрузили вже машину. І рухаємося додому. Все по черзі. Біленькі, підосичники і жовті та сині.
Різнотрав'я.
У нас сьогодні різнотрав'я, але по різних корзинах.